У середу до сектора Гази прибули вантажівки з гумдопомогою та пальним. Ізраїль відкрив головний прикордонний перехід на кордоні з Єгиптом після того, як було вирішено суперечку з Хамасом про повернення тіл загиблих ізраїльських заручників. Вона могла зірвати хитке перемир'я. Раніше Ізраїль погрожував, що не відкриє перехід і зменшить обсяг допомоги, якщо бойовики не прискорять передання тіл. Уночі Хамас передав ще кілька тіл, однак Ізраїль повідомив, що одне з них не було тілом заручника. Гуманітарна допомога сектору Гази містить харчі, медикаменти, пальне, газ для приготування їжі та обладнання для ремонту інфраструктури. Для багатьох палестинців, які повертаються до зруйнованих будинків, це велика підтримка.
لا في شغل، لا في.
Немає ні роботи, ні їжі, ні води, ні житла, і скоро зима, у нас немає ковдр, зовсім нічого немає.
Водночас питання про повернення тіл залишається чутливим і може знову поставити під загрозу перемир'я. За даними ізраїльських джерел, у секторі Гази перебувають останки приблизно двадцятьох заручників. Наступні етапи перемир'я передбачають роззброєння Хамасу та передання влади, але угруповання відмовляється виконувати ці умови. Раніше Дональд Трамп, автор мирного плану, казав, що для роззброєння угруповання за потреби застосують військову силу.
Rid of programs that we didn't like, but that were negotiated in, but that, well, because we're very
Тепер він зазначає, що американські армійці для цього не будуть потрібні.
Ми і так дуже залучені.
much involved in it. If we weren't involved,
Якби ми не були залучені, то миру не було б. Якби ми не знищили ядерний потенціал Ірану, ця угода ніколи не відбулася б.
if we didn't destroy the nuclear capability of Iran, that deal would have never happened.
Ми їм дуже допомогли.
Перемир'я між Ізраїлем і Хамасом було укладено десятого жовтня за посередництва Дональда Трампа, а також за участю Єгипту, Катару й Туреччини. Останню групу з двадцяти живих ізраїльських заручників звільнили тринадцятого жовтня, а в ніч проти чотирнадцятого жовтня Хамас передав тіла восьми загиблих. Ізраїль зі свого боку погодився повернути останки більш ніж трьохсот шістдесяти палестинців. Водночас Хамас останніми днями проводить зачистки в секторі Гази, намагаючись придушити місцеві клани. Ті робили спроби взяти під контроль райони анклаву під час конфлікту.